Мої вітання підписникам, глядачам мого каналу. Приїхав копати грядку. дві тисячі двадцять третій рік. Вересень місяць, погода чудова, жарко, сухі дні були, ґрунт висох дуже сильно. Є городи, на яких взагалі копалка не лізе. На цьому структура ґрунта більш-менш е, така рихлий ґрунт. Копалка лізе, але копає груддя. На відміну від е, транспортерної ленточної копалки, груддя менші, але все-таки, все-таки здорові. Ось дивіться, яка картошечка. Отака вродила на цій грядці. Це ой, Переяславщина. Дуже сухо. Сухо, сухо і твердо. Але копалочка, дивіться, вона наповнена цими грудками, ґрунтом, але копає. Це шепетівська копалочка в мене. От така ситуація, казала моя внучка. Зараз спробую е, на первій, копаю на первій пониженій. Е, зараз виключив передок. Е, хочу показати, якщо вийде, що цей трактор, Шифенчик двісті сорок чотири в мене, що він може без передка. От. Ну, спробуємо засняти все це діло.
От, певно, видно було, він майже не їде, єле-єле. Включаю передній міст, <coughs> не будемо іздіватися над трактором. Тому е, я хочу порекомендувати підписникам, глядачам мого каналу, е, хто ще не придбав трактора, любими методами постарайтеся, е, путями добути гроші е, і купити такий повнопривідний. Не пожалкуєте. Я вже користуюся цим трактором п'ять років. Ні разу не пожалкував, що я придбав іменно повнопривідний Шифенг. Тому як монопривод, ну, теж трактор, але, але, самі розумієте, не буду ображати нікого. Але така ситуація. Ось так. Ну що, включив передній міст, поїхали. Ось і добили ще один рядочок. Так що всім здоров'я, наснаги, миру. І саме головне миру. Миру в даний момент. Миру в Україні і її людям. Щирим українцям. Всього доброго. Миру і здоров'я!